Усім доброго дня, вітаю! В ефірі знову Оптовик Плюс. І що у нас сьогодні? А сьогодні у нас черговий огляд новинок. Ось такі заїхали до нас закаточні ключі, напівавтоматичні. І що зараз буде? А зараз буде розпаковка. Отож, дивимося. Так, ключик. Ключик має коробочку. Зараз хвилинку, підстроїмо камеру. Так, коробка. Коробка йде з голограмою. Виробник у нас Кременчук Маш. Машинка закаточна, напівавтоматична, МЗП 1.1. Дивимося, що всередині. Всередині у нас воно запаковано в таку бумажечку. Так, достаємо сам ключ. Маємо ключ. До речі, зразу зауважу, ключ досить таки потужний. В руці відчувається його вага, якість металу. Також голограмка, номер, ключ номерний. Все. І ось такі ключики. Також всередині йде інструкція з відзначкою ОТК. Тому, хто бажає, хто чекав, будь ласка, вже доступні до замовлення на нашому сайті. Посилання в шапці профілю. Заходьте, замовляйте цей ключик та безліч іншої продукції.